Вітаю, дорогі слухачі! Це програма «Вау Подкаст», місце, де ми знайомимо вас із людьми, які надихають своїми досягненнями. І з вами ведуча Ганна Холод.
Та Аделіна Демченко.
І сьогодні в гостях у нас Софія Гадейчук, дівчина, яка встигає розвиватися в кількох напрямках одночасно. Вона активна волонтерка проєкту «Уроки англійської для життєлюбів», професійна спортсменка у сквоші, а ще встигла побудувати кар'єру в фотомоделінгу і займається у рекламних кампаніях із відомими зірками. Також Софія займається акторською, пройшла курси ес ем ем та навіть стажувалася у танцювальній студії.
І як же ж поєднувати такі різні сфери і що мотивує? Дізнаємося просто зараз.
Вітаю, Софія.
Так, вітаємо.
Доброго дня.
І таке найперше запитання, що допомагати літнім людям, так як ти співпрацюєш із благодійним фондом «Життєлюб», це така дуже суспільно важлива і, я думаю, відповідальна і складна місія, тому що це дорослі люди, це інше покоління. Як взагалі ти до цього прийшла і розкажи нам про це.
Е, насправді я почула про те, що наша школа робить таку волонтерську програму для життєлюбів е, ще, я думаю, два роки тому. І я зацікавилась у цьому, і мені дуже стало цікаво, як це саме проходить. І десь рік тому ця програма почала знову оживати. І мені запропонували, я поїхала на перший урок у центр, і мені дуже сподобалось. Такі дуже приємні люди, і вони замотивовані вчитись, і це дуже круто бачити, що ти можеш допомогти людям і бачити їх фідбек, як вони взагалі до цього відносяться.
Можеш для наших слухачів розповісти більше детально головну ідею цього проєкту і що для тебе було найзворушливішим у цій зайнятості?
Насправді цей проєкт був зроблений самим оцим от, самим проєктом «Життєлюб», і там є різні проєкти, як вивчення української мови, різні спортивні заходи для самих життєлюбів.
Угу. Угу.
І один із проєктів – це вивчення англійської мови. І мені дуже сподобалось і мене дуже зворушило, як насправді люди хочуть розвиватися, не залежачи від їх віку, наскільки вони замотивовані взагалі вчитись, навіть якщо їх можливості.
Угу. І розкажи, чи складно взагалі знаходити спільну мову е, з літніми людьми? По суті, це інше покоління, і мені здається, що вони трошечки не розуміють вже наше покоління, нам важко зрозуміти їх, і як взагалі відбувається комунікація, які складнощі є при цьому.
Насправді я дуже комунікабельна людина, тому мені не, не, немає мене труднощів з комунікуванням. Проте є різні люди, є різні е, думки, і буває складно, особливо коли складно вони між собою можуть сваритися в групі.
Угу.
І а особливо складно, коли це онлайн, і ти викликаєш людину, а хтось перекрикує і відповідає інший. І складне оце комунікування, бо особливо онлайн, бо люди не дуже добре можуть на комп'ютерах mm-hmm.
Угу.
розбиратись. Тому так, але насправді їх мотивація полегшує взагалі саме комунікування, бо вони хочуть. Тому це бажання, вони, воно завжди полегшує всі комуні-, комунікації.
А немає такого, що е, вас там не, не ну, молодь, молоде покоління не сприймають як авторитетів, не сприймають як вчителів, тому що, ну, ви ж набагато молодші, там на сорок, на п'ятдесят років, немає такої проблеми?
Насправді ні, я з таким, з таким ще не зіштовхувалась, бо вони відносяться до нас як справді до вчителів, вони нас дуже поважають і намагаються взяти все з уроку, що вони можуть.
А от ви говорите, що є онлайн-зустрічі, так, і офлайн. Як вам подобається більше проводити зустрічі?
Ну, до речі, це питання, я думаю, що і так, і так мені окей, але, звісно, офлайн це ти можеш тет-а-тет з людиною спілкуватись, ти можеш кожній людині окремо відповісти на запитання або допомогти.
Так.
Тому мені, як вчителю, мені, вчителю, мені нормально і онлайн, і офлайн, але я думаю, що все-таки для студентів краще офлайн.
А що ти для себе взяла з цього фонду?
Я думаю, що впевненість у собі – це найбільше досягнення, яке я взяла з цього фонду за період навчання, тому що це дуже важко, коли ти не досягнув якихось ще, наприклад, я не маю вищої освіти, і я не вважаю себе компетентною людиною у англійській мові, тому що я не маю вищої освіти.
Угу.
Проте я думаю, що найбільше досягнення, яке я взагалі для себе взяла, це бути впевненою в собі, тому що коли ти навчаєш людей і ти не маєш якоїсь вищої освіти, то ти маєш якось знаходити постійно уроки, матеріали і бути, і давати оці от матеріали, вчити так, якби ти хотіла, щоб навчили тебе. І для цього потрібна впевненість у собі і в тому, що ти взагалі навчаєш. Тому це, напевно, найбільше досягнення – бути впевненою у собі.
Клас, це дуже така відповідальна справа, насправді, але є ще багато зайнятостей, про які хочеться з тобою поговорити. І далі поговоримо давайте про моделінг. У скільки років ти почала цим займатися і звідки в тебе жага до цього з'явилася? Тому що, ну, ти дуже гарна дівчина, тобі одразу хочеться зробити комплімент, і от цікаво, як ти до цього йшла.
Дякую. Насправді я зараз не займаюся моделінгом, я почала займатися ним до шкільного віку.
Угу.
Моя мама дуже хотіла, щоб я займалась моделінгом і акторським, акторським майстер, майстер, акторською майстерністю.
Майстерністю.
А, я займалась фотомоделінгом і знімалась у багатьох компаніях.
Угу.
Е, насправді мені це дуже подобалось, але мама вирішила, що все-таки навчання більш пріоритетне і, на жаль, в мене не було часу займатися далі моделінгом.
А,
А якщо з'явиться час, ти б хотіла продовжити?
Я дуже хочу, і мені дуже подобається взагалі виходити на подіум. Це, напевно, моя мрія, але для цього моделінгу треба певні параметри, і, на жаль, я не маю настільки високого зросту, тому фотомоделінг – це моя нездійснена мрія поки.
а з якими брендами відомими тобі довелося працювати? Чи, можливо, з якимись відомими людьми? Це дуже цікаво.
Так, я знімалася дуже, дуже з багатьма відомими е, зірками українськими, і так само я знімалась у рекламній кампанії для Новусу. Я довгий час висіла на білборді з вусами від кефіру.
Клас!
Клас!
А якщо поговорити про конкуренцію, чи існує фотомоделінгу конкуренція? Якщо так, чи доводилось тобі з нею зіткнутися і боротися?
Я впевнена, що вона існує, і моделінг – це одна із самих найтяжкіших сфер взагалі у конкуренції.
Угу.
Але я була маленькою, і я думаю, що навіть якщо я з нею зіштовхувалась, я не відчувала її.
Так, і поговоримо тепер, перейдемо до наступної твоєї такої не менш цікавої діяльності, це акторська майстерність. Ти займалася в Національному центрі Олександра Довженка, і розкажи, як ти взагалі до цього прийшла, до акторської майстерності, можливо, які ролі тобі найбільше запам'яталися, які тобі ближче грати до душі, схожих там на себе або, наприклад, навпаки, протилежних героїнь до себе.
Я займалась е, так само десь, коли починала займатися моделінгом, займалась десь три роки, і мені довелося грати як і дівчинку вісімнадцятого століття, так і інших персонажів з мультфільмів.
Насправді мені не дається, не здається чимось тяжким входити у роль, бо я проживаю персонажа, проживаю його життя і начебто стаю ним. Тому, мені здається, найтяжкішим, напевно, все-таки от на сцені для мене це бути впевненою в собі. Але коли я все-таки знаходжу силу бути впевненою, я начебто стаю цим персонажем і граю його життя.
А яких тобі героїв найбільше подобається грати?
Ем, я думаю, що це все-таки щось зв'язане з історичним, тому що це дуже цікаво вивчати. І коли ти вивча... граєш якусь роль, ти вивчаєш його життя і вивчаєш, як саме була та структура життя, чому так само він поступав, чи якісь там були моменти в його житті.
А ти граєш в театрі в більшості грала, так?
Я грала в театрі, начебто на сцені, але це не було там з великою кількістю глядачів, тому так.
Угу. А спробувати в кіно себе б хотіла?
Я думаю, що я дуже би хотіла спробувати в кіно зіграти, але, на жаль, в мене зараз немає стільки часу, щоб розвиватись далі у цій сфері.
Але б хотілося, так, поєднати своє життя з цим.
Хотілося б, дуже би хотілося.
У мене таке ще невеличке запитання, чи допомагають тобі оці акторські навички в житті? Там десь сльозинку пустить, десь оченятами заграти?
Мені мама каже, що я дуже гарно вмію пускати сльози. А, насправді, так, так допомагає. Іноді ти можеш добитися якихось цілей через акторську майстерність. Ем, я думаю, що акторська майстерність – це дуже важливий навичок любих людей, бо це ораторська майстерність, ти вмієш правильно розмовляти, керувати своїм голосом, так само керувати своїми емоціями і вчитися бути більш впевненим у собі.
А ти зараз ведеш свій власний блог?
Ні, не веду, але я дуже люблю гарно фотографувати, робити якісь дописи. І насправді я би дуже хотіла зайнятися якимось, робити блог. Це дуже цікаво, і я дуже люблю ділитися інформацією в маси.
Угу. Так, тому, мабуть, ти і пройшла курси ес ем ем, щоб далі поєднати це як своєю майбутньою професією, так? Щоб працювати над проєктами різних компаній.
Я проходила курси ес ем ем, тому що мені було цікаво спробувати себе в різних сферах. І насправді мені це дуже сподобалось. Я... Це комунікація, це постійна комунікація з людьми, постійне керування якимись проєктами.
Угу.
І це дуже цікаво.
Тому я думаю, що щось в тій сфері я би дуже хотіла робити.
Чи вдається тобі вже працювати ес ем ем-спеціалістом, чи ти поки ще навчаєшся?
Я поки що тільки навчаюсь і шукаю себе, ким би я хотіла бути.
Ну, ти дуже багатогранна така людина, насправді дуже цікаво, і ми не можемо не запитати в тебе ще й про спорт.
Угу.
Ти займаєшся професійно сквошем, так?
Звичайно, так.
Так.
Зі скількох років ти почала займатися, і коли ти встигаєш ще цим займатися в своїй зайнятості?
Але ж взагалі сквош – це не такий не дуже розповсюджений вид спорту, особливо для дівчат.
Так.
І чому саме сквош?
Сквош розвиває різні сфери, як координацію, витривалість. Тому е, сквош – це, напевно, моє спасіння від будніх. Я дуже... Я залежна від спорту, мені дуже подобається займатися і бачити зміни, зміни в своєму тілі і так само в голові, бо спорт дуже змінює людину, він допомагає їй розвиватись. І ті досягнення, які ти досягаєш, коли займаєшся спортом, дуже тебе мотивують. А сквошем я почала займатися з десяти років. Ми почали займатися всією сім'єю, я, мама і сестра.
А, тобто у вас така група підтримки велика.
Так,
Угу.
Клас.
так. От, але допоки займаюсь тільки я і сестра, і це більше зараз в любительському стилі, але десь роки три я навіть приймала участь у різних заходах і різних змаганнях.
Ти займаєшся і спортом, і мистецтвом, і ес ем ем, моделінг, все, все, що тільки можна придумати.
Клас.
Ну, з чим саме так, з чим саме із цього всього ти плануєш поєднати своє життя, тому що е, такі різні, максимально різні направленості справи, і англійська, і життєлюб, волонтерство, ну абсолютно все.
Вже все спробувала, так можна сказати.
Що тобі більше цікаво для майбутнього?
Насправді я поділилась з вами тільки креативною моєю стороною. Я ще дуже-дуже ем, математична. І я думаю, що все-таки це буде щось зв'язано з економікою, логістикою.
Ого.
Е, дуже так, дуже різко, але е, я коли вибирала професію, мені було дуже важливо, щоб в ній поєднувалось дві сфери мого життя – це комунікація і точність. Тому все-таки ще поки я вибираю, але я впевнена, що ці дві сфери мають бути сто відсотків у моїй професії, бо я не зможу ні без комунікації, ні без точності.
І для мене це дуже важливо.
Ну, а творчість і мистецтво буде таким хобі
Як хобі,
Так, як
і
так?
хобі.
відпочинком, так.
Клас, дуже дякуємо тобі за цю відвертість твою. Бажаємо тобі, щоб ти знайшла себе, щоб ти обрала саме ту сферу, яка тобі буде приносити саме задоволення, ну а іншими можна буде себе доповнювати, тому що я бачу, що в тебе сили вистачає, енергії вистачає на будь-яку зайнятість. Ти велика молодець.
Дякую.
І хочеться сказати, що точніше побажати, щоб в тебе всі твої плани е, здійснилися в майбутньому, і ти знову до нас прийшла і вже поділилася, можливо, своїми якимись новими сферами.
Як спеціаліст уже.
Дуже дякую.
Так, так.
Дуже дякую, що запросили.
І вам дякуємо, що ви прийшли до нас.
Так, це була програма «Вау Подкаст». З вами була ведуча Ганна Холод.
Та Аделіна Демченко.
І в гостях в нас була сьогодні Софія Гадейчук. Дякую вам.